Біля будинку номер дев'ять на вулиці Заливній у Сумах огороджена стрічками територія. Напередодні ввечері близько сімнадцятої години, розповідає мешканець цього будинку Петро Бойченко, чули постріли. За версією правоохоронців, стріляв шістдесятирічний чоловік. Внаслідок цього поранені шестеро дітей. Затриманого правоохоронцями чоловіка, говорить Петро Бойченко, знав, із підлітками в нього був конфлікт раніше.
Вони йому пробили голову. Я вже казав, <laughs> він йшов з роботи. Він зробив зауваження, що вони сидять на лавочці, мусорять там. Вони його послали. Ну і мужчину послати як? Це нормально? Ну він ухватив одного, кинув на землю, і зразу, зразу пролетіла бутилка в голову. Чоловік прийшов додому і сознання потеряв. Якби жінка не прийшла, його вже закопали. Йому зашили рану, все.
Зброя у нього була, бо затриманий мисливець, додає чоловік.
Ми ходили на охоту. Вчора поліцейські провіряли в мене. Виходили зразу, мисливці, зброю провіряли. Є зброя, гладкоствольна, все, все законно. Ось буквально була реєстрація, зробили все.
Влітку, розповідає пані Тамара, викликали на компанію у дворі поліцію.
Ну, що там було, я не знаю, але поліція приїжджала, дивилася, і не було приводу ніякого для їх затримання, поїхали, не було інциденту.
Мы обращались и к участковому, тоже в милицию ходили, говорят, наведите порядок, чтобы пришли хотя бы, хоть бы одного прищучили, как говорится, с родителями разобрались. Вот этого человека, который стрелял, его по голове ударили бутылкой. Ну, видать, человек не держался. Он афганец. Нормальный, положительный мужчина. Но вот ему по, по голове попало.
На ранок у лікарні залишалось п'ятеро дітей. Ще одну дитину відпустили додому, повідомив Суспільному директор обласної дитячої лікарні Ігор Змисля. Пораненим дітям від тринадцяти до шістнадцяти років. Затриманому, якого підозрюють у стрілянині, шістдесят років. Він перебуває під вартою, повідомив керівник Сумської обласної прокуратури Олександр Панченко. За його словами, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Його підозрюють у замаху на вбивство двох або більше малолітніх осіб з хуліганських мотивів.
Здійснив постріл з десятого поверху в бік дітей, які перебували біля під'їзду. От, після чого вони відчули поранення кінцівок, хтось на бровну дугу, в потилицю, побачили дріб. Що стосується мотивів, то особа вину не визнає, що навмисно стріляв у дітей. Говорить, що збивав нібито шахед вгорі. Була така першочергова інформація, що напередодні, там, за декілька тижнів він робив цим підліткам або ні зауваження, вони його не послухали, Якимсь чином відповіли там в грубій формі. Але в вчорашній день, коли це відбулося, то о, спілкування між ними не було. Можливо, в вечірній час хтось там галасно говорить або проводить дозвілля, але ж у поліції викликів з приводу зазначених питань не було. Наразі нам про це невідомо.
Діти були за місцем проживання, розповіла Суспільному Віра Рогова, директорка школи, де навчаються четверо травмованих підлітків. Каже, у навчальному закладі мають гарну репутацію та опинилися не в тому місці, не в той час. За словами Олександра Панченка, в чоловіка є дозвіл на зберігання мисливської рушниці. Прокуратура при обранні запобіжного заходу наполягатиме на триманні під вартою. Чоловіку інкримінують закінчений замах на вбивство шести дітей з хуліганських мотивів. Максимальне покарання за такі дії – від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Наразі Суспільне намагається отримати коментарі батьків травмованих підлітків. Олена Рашевська, Діана Крахматова та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.